Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас не п'ятниця, сьогодні у нас, правда, четвер. І так як по п'ятничній накатаній схемі ми займаємося кабанчиком. Ну, не ми, а Анатолій Анатолійович. Так що Анатолій Анатолійович в кадрі.
Кабанчиком чи смалінням кабанчика.
Ну, забій кабанчика у нас сьогодні.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України.
Слава Україні.
Героям слава. Так що Анатолійович вже ми посмалили. Вірніше, Анатолійович посмалив і протягнули ми тільки що з мішечком. О, зараз це все діло Анатолійович домиває. Зараз замиваємо, зачищаємо, ставимо поддони, перекидаємо на спин, спинку, і Анатолійович буде смалити підчеревинку. Ліза, як має бути, під контролем, все тримає. Муртур по стабільній системі також вже прийшов на Таранчук. Це є дуже важливо, тому що це Анатолія Анатолійовича дружбанчик, який, коли все нормально, він завжди знаходиться біля нього.
Дружбан, да.
Ну, були збої в програмі, але я думаю, що все буде добре. Кабанчик знову такий чорненький, чи як він там, красненький. От. Хотів би запитати своїх підписників, хто смалить, попробував смалити з мішковиною, якщо є така можливість, напишіть в коментарях. Особисто я знаю, хто з моїх перших підписників, які мені писали, спілкувалися, багато хто з людей мені ізначально, коли я вийшов на YouTube, дуже багато людей писали і в коментарях писали, просили, як зі мною зв'язатися. І ми з ними спілкувалися, я розказував, як це робиться. Є багато відео на каналі, як ми знімали, як Анатолійович смалить. Звісно, відео там багато. І я думаю, періодично ми це все діло показуємо. Це наше життя, воно таке однообразне, от, одинакове, але, але смачне.
Але смачне, але смачне.
Да. Так що, ой, що сказати, що я скажу, в останнє время немає такого натхнення, але все одно знаходимо силу волі і знімаємо, працюємо, ріжемо по старій накатаній схемі, ніхто нікуди не біжить, працюємо Бо без цього нікуди. Так що е, хотів би запитати, якщо є можливість, напишіть в коментарях, хто смале, пробував смалити з, з мішковиною. Я казав вже, якщо людина хоче спробувати в порівнянні, не треба смалити кабана повністю мішком, якщо ви переживаєте, що щось не так. Взяли невеличкий кусочок, після того, як ви посмалили, гарненько вимили порося і ложите мішечок, кусочок і спалюєте на якомусь участку. От. І потім уже, зараз поможу, і потім уже, зараз на паузу поставлю, три минутки. І потім уже, коли зарізали свинку, розібрали сало, той кусочок сала окремо одрізали. Все, друзі, на цьому поки все. Зараз поможу Анатолійовичу перевернути кабанця, бо у нього схопив хребет, чи щось там біля хребта, да? Бідненький, мій маленький. Зараз поможу. Так що, друзі, якось так. Що вже, влягайтеся, поснідали, да, в клітках чисто. Так що все, давайте на бокову, щоб сало зав'язалося. Все, друзі, Анатолійович зараз досмалює почеревинку. От. Ну, а ми зараз підемо передінемося, однесемо наші відеречка і будемо готуватися до таранчучка. Так що, друзі, якось так. Поки на паузі, далі буде. Ну що, друзі, почеревинка на столі. Готуємося до прогрівання сковороди. Як би не було, а традиція є традиція, є можливість, значить будемо готувати зараз наш традиційний таранчук, почеревинка з нашого кабанчика. Зараз, як, як завжди, одіб'ємо бочки, одріжемо грудинку, це все діло поріжемо. І буде знову у нас відео, відеозвіт для наших знайомих і друзів, які користуються нашими послугами. Так що, друзі, традиційні наші ножі, по ножам задавали запитання. Да, це у нас поляк, казали, що це польські ножі, це Ейхер, це німець. І Мусат теж, каже, німецький, це мені колись виписували через Гетьман. Ну, якось так. Так що зараз це все діло крамсаю, трошки здвинулося, приїжджав. Андрій приїжджав, підписник, поки туди-сюди ляси поточили, дядя Вова тільки що прилітав. Почеревинка вже даже так трошки охолола, вже даже не парує, так що ставимо на прогрівання сковородочку і погнали. Що, друзі, не мог не показати. Кабанчик, можна сказати, що камільфо. Отака почеревинка, тобто розрізав пополам, е, чи впоперек, пополам ще не різав, зараз буду розрізати отако на кусочки. Так як ми це робимо, це позачищається. І отак виглядає в розрізі, ну, доволі така шикардосовська почеревинка. Ну і бочки сала відбив отакі, з прорізю ми його називаємо, бо це зовсім не генеральське, бо тому що генеральське воно такого плана, ну ось як низок оцей вийде, без оцеї штучки. Так що, друзі, все, поки гріється зараз сковородочка вже на прогрівці, настюбав отаких запчастин з почеревинки, косинців отаких. Зараз наріжемо на кусочки і загружаємо.
Все, процес пішов. Все. Так, трошечки проакуратили нашу підчеревинку. Отак розложили. Це у нас ближче до грудинки. Ну, а це вже у нас серединка. Так виглядає. Ну і грудинка. В принципі, та сама підчеревинка. Така хороша м'ясненька. Процес іде, ждемо ще з Анатолійовича. Привезе нам м'яско, чеканемо м'яско і кинемо м'ясну заготовочку. Тобто отак готується у нас сніданок для коханої жінки. Так званий таранчук по-березанськи. Свіжина. Чуть не провтикав. Анатолійович вже приїхав, дальнобійник з дальнього рейсу, привіз уже коробочку, вже викинув задочки. Зараз кидає лопаточки, а ми ще стібанемо трошечки м'яска. О, якби ж тільки ходив, да відіки знімав, знаєш, то, то, то туди, то те, то все, і фух, куча всякої волокіти.
Та,
п'ятнадцять дзвонків, що сьогодні як ніколи. О, що Анатолійович, не попускає? Може, Леся Петрівна хоч їй щось дасть?
та при чому, що, що вона мені?
О, кум воно на запах прийшов, да? Це дуже добре, це дуже добре.
Що вона мені дасть? Якби,
А?
що вона мені дасть? Якби воно боліло від удареного, чи, чи цього, як всередину, що я сюди всередину кинув? Спицю кроме прикрутиш.
Я тобі можу пластинку прикрутити. Так що, друзі, такий кабанчик. Зараз Анатолійович привезе салко. Будемо займатися далі. Такий потужненький, потужненький. Що, може, якийсь обезболююче тобі?
Та ну яке вже обезболююче те.
Давай дручком по спину.
Ну ти ж за, за кермом, за кермом же, бра.
Іди, іди, <laughs> кадрючком по спині.
Ну що, друзі, шкварочки вже готові. Леся Петрівна щось відмовлялася знімати пробу, але ж це тоді все не проходить по ГОСТу нашому, по Шелудьківському. Так що зараз Леся Петрівна відбирає жаренки собі. Отак витопилося вже, раз жир зливали. Зараз будемо додавати е, м'ясо.
У мене сьогодні зріння.
Зрення, то я можу дати очки. І стібанули трошки м'яско. Зараз Леся Петрівна відбере свої запчастинки, зніме пробу. Ну, таке саме добреньке. Бери м'яско, на що тобі ті шкварки?
Не хочу, я хочу сало.
Оце тобі добрий день. Там сала вже й не знайдеш. От. Що кажеш, Анатолійович?
Солі, солі.
Солі даю, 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 даю. Ну що, друзі, процес іде, таранчучок наш жариться. Зараз будемо загружати нашу цибульку. Хай помаленьку це все діло у нас тут умліває, тушкується. Зараз цибулька відійде, перемішаємо це все діло. От. Ну, а ми вже порізали салко. Салка, думали, взагалі не буде на цьому кабанцю. Кабанець доволі такий масивний. От, лопаточку вже покрамсали, отак.
Охолоджується наша лопатка, парує на вулиці ще поки прохолодно. Отакі філеєчки, доволі теж потужні. Дві пафиночки, жирок. Ну, коли жиру немає, значить сала як такового багато не буде. Так що, друзі, сало. Українська наркота. Отак виглядає. Не дуже товстеньке. Ні, ну є отаке і на два з половиною пальця. Ну, а так, в принципі, таке. Палець півтора, на спині ще тоньше. Е, це у нас шия, то з задньої частини. Ну, отак виглядає салко. З мішковинкою, темненьке, пахуче, пахне копчененьке. Ну, на вкус і колір всі люди різні. Кожен робить по-своєму. Хтось смалить горохяною соломою, хтось пшеничною, хтось ячною, хтось люцеркою взагалі я чув. Що-що?
На Закарпатті очерету.
На Закарпатті, каже Анатолійович, очеретом. Ну, бачите, кожен по-різному. Ось такий задочок приїхав, теж потужний. Зараз розбираємо це все діло далі. Ось зараз це все діло ми зараз спробуємо перемішати. І хай собі тут готується. Кабанчик, вік йому було вісім місяців дев'ятого числа. Такий доволі непоганий. Були, звісно, збої в програмі там в період, коли вони були малими і, ну, трохи економили. В зв'язку з тим, що проходили поруч бої тут десять кілометрів. І ніхто не хотів до нас їхати, нічого везти. Трошки прийшлось приекономити, білки забрали, вітамінну базу. Так що, друзі, якось так. Розберемо, покажемо. Тож такий відеозвіт. Ну що, друзі, таранчук наш і готовий фактично. Зараз трошечки прикрутимо газ. Отак. І на маленькому огні хай він зараз умліває. Зараз накриємо кришечку. Вже фактично Анатолій розібрав, викатав усе. Я вже порозбирав на запчастинки. Отакі у нас задочки. Почеревинка вже холодна, підкидали її, е, здвинули в сторону. І ще сюди ми положимо два биточка. І я ще, ще зачищу ошийочок. І буде фактично все. Тобто ще пару хвилиночок робимо завершувальну стадію нашого відеозвіту. І на цьому будемо завершувати наше відео. Ну, а таранчучок це дуже добре. Тобто ми завжди вспіваємо приготувати за нашим колієм. Ну, це дуже важливо. Тому що є колії, які як пуля, як Анатолійович, що за ними треба успіти це все діло зробити. Ну, дякуючи е, Людмилі Блакиті, що нам підігнала сковородку, цю плитку. Зараз стало вона швидше, ну, вона краще працює і швидше смажиться таранчук. Так що дякуємо їм, що є такі в мене підписники.
Ну що, друзі, фактично вся м'ясна продукція знаходиться у нас на столі. Отакі битяки, реально битки дебелі. Отакі два ошиєчки. Ну, ошийок то один, розрізаний на дві частинки. Прийшлося здвинути трошки і лопатки, бо не влазить. І такі у нас задочки. Ну і вже доходить до самого піку таранчучок. Так що, друзі, кому сподобалося відео, поставте лайк, напишіть коментар. Усім бажаю смачного таранчука, миру, здоров'я та добра, скорішої перемоги. І щоб у кожного пересічного українця була хоча б така сковорода. Усім, друзі, миру, здоров'я і добра. Пока, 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 пока.